Ну, зокрема, от каже ще глава Укренерго, що зелена і розподілена енергетика за два-три роки можуть компенсувати знищені потужності. Ну, але дивіться, я так розумію, що це е, є така теза з огляду, що не буде більше обстрілів, чи як, правильно ж?
Це теорія, це теорія. Ну, це теорії такі, такі теорії, розподілена генерація. Всі зараз, як, вибачте, як папуги, не хочу Володю Кудрицького образити, всі як папуги говорять одну і те саме. Розподілена генерація, розподілена генерація. Я на зустріч задаю питання міністерству, уряду. А що зроблено за півтора роки в плані? Ну покажіть, що це таке розподілена генерація? Ну от покажіть на пальцях. Ну вже десятого жовтня двадцять другого року була перша атака. Це майже два роки тому, рік і вісім місяців. Да? Ну от що з того моменту зроблено в плані цієї розподіленої генерації? А що це таке? Поясніть, будь ласка, от практично. Можна термінологію це в якомусь законі, в якомусь там визначенні подивитися. Ну, на пальцях всі, всі пояснюють, да? Ну це треба максимально, щоб там децентралізувати, щоб воно... Ну вибачте, це не таке просте завдання. Це потребує абсолютно іншої організації регулювання. Бо це ж, ну розумієте, це ж не простий ринок, це не картопля і не клубніка, вибачте. Ну це єдина енергосистема. Вона має бути збалансованою в кожний момент часу. Там мають бути так звані розумні мережі, які би максимально підтримали цю розподілену генерацію. Ну, ну десь поставили там декілька десятків там невеличких цих блоків газових там по мегаватту, по півтора, по два. Ну це нічого в масштабах країни, розумієте? Ну нічого абсолютно. Тому я ці теорії, ну і презентації теоретичні, ну я на сьогодні не сприймаю. А в практичному сенсі я не бачу ніяких е, розумних рухів в цьому плані. От вам яскравий приклад. Лише два тижні тому уряд і ен ка ер ка пе випустили документ, який спрощує приєднання оцих малих генеруючих потужностей десь там на території. Лише два, два тижні тому, розумієте? А не півтора роки тому. Ось вам відповідь на ваше питання. І багато інших. Навіть якщо спрощення по приєднанню до мереж відбулося, а є спрощення по містобудівній документації, по дозвільній, екологічній і так далі. Ну запитайте, це легко зараз е, купити там, скажімо, там станцію там, на п'ять, на десять мегаватт, та встановити її десь, е, закомутувати, щоб вона е, інтегрувалася в енергосистему, е, щоб земля була виділена, щоб газ підвести, розумієте? Ну це легко чи ні? Запитайте будь-якого мера, будь-якого бізнесмена. До речі, бізнес зараз для себе буде робити, він вже робить це.
Це дійсно. Бізнес робить, але це він для себе робить, і він рятує свої бізнеси. Я б правильно робить, розумієте? Бо він розуміє, що будь-яке виробництво, якщо без електроенергії або рваний графік такий, або відключення, в нього бізнесу не буде. Там собівартість буде така, що вона його вб'є, банкрутом зробить. А от я задаю питання, а хто з, з боку держави займається цією програмою? Конкретно покажіть, які установки, які потужності, якої потужності будуть встановлені, скажімо, до кінця року. Мізер там буде встановлений. Тому не так все, як вони розповідають.